А зараз ми продемонструємо на практиці, покажемо, як, як зможемо, покажемо, ну, всю брехню про тріск ягоду, яку ой, ролики викладаються вже декілька років. Ну, ну це повна брехня. За один день показати, що тріщить, а що не тріщить, ну це бутафорія просто. Це неможливо зробити. Значить, ягоди, зараз я на практиці покажу, ягоди скільки, як тріскаються і коли. От на двох своїх гібридних формах, ось овал, овал Бордо, він уже закінчив. Закінчив накопичування цукру, він уже солодкий, тобто він уже готовий. Для його, якщо піде зараз дощ, сьогодні або завтра, вже менше, менше опасний такий. Більша опасність для форми, яка ще не накопичила сахар, а тільки почала накопичувати або закінчує. У неї вже шкурка не розтягується, ось, а корінь гоне, гоне сок після дуже великих дощів, перезволоження, як по листу, так і в землі. І шкурка вже не росте, в величину не тянеться. Це самий опасний момент, коли цукор тільки починає накопичувати, ягода вже в величину не росте, і коли вона закінчує накопичення цукру. Коли вже вона повністю зріла, вона вже потихеньку тіряє сама вологу по собі. І вона вже не така восприїмчива до тріску. Ну, все рівно, і стиглі ягоди можуть тріскатися, ну менше. Оце такі. І ось на практиці я покажу зараз, як тріскається, який самий опасний тріск і скільки він, ну, може розтягуватись в часі. От самий такий неприємний скритий тріск, який ніхто не, не демонструє. Ніхто, я ще не бачив, щоб так конкретно за його казали. Це скритий тріск ягоди коло хвостика, де кріпиться ягода, мікротріщинки йдуть. От. Іменно де хвостик ось кріпиться, ось вона вже готова ягода. Вона ще тверденька, ну вже не така. Упругость вже вона з кожним днем тіряє все більше і більше. Тобто мікротріщинки коло хвостика, волога вже не поступає в ягоду. Уже їй все, капздець. От. Потихеньку. Тільки кожна ягодка зараз буде по-різному. Одні швидше, де більший був мікротріск возле хвостика, вянуть вони почнуть. Вони ще не осипаються, дивіться, вони держаться, тримаються на гронках. Да? Ну їм уже капздець. І деякі виноградарі, ну я думаю, такі дуже Які стісняються, видно, сказати, що, що воно вже все потріскано, йому капздець, вони просто кажуть, що ну, ягода ізюмиться. Ніяка ягода на кустах не ізюмиться, вона просто тіряє вологу, засихає, ну вона вже потріскана. Вона тіряє вологу, вона навіть сахар ще не накопичила. Ось. І вона вже тіряє вологу і починає підвядати. І де, ось дивіться потім, що робиться. Це яка раніше, швидше вже, бачите, ця вже ягодка відпадати починає. Якщо буде сухо, вони просто вяляться, що вам кажуть, ізюмиться. Вона просто тіряє, виходить волога з неї, і вона підвядає. Ну вона ж тріснута вже все. Вона сахар висить, от вона висить на груні, ну вона вже ні сахар не накопичує, нічого, її вже труба. Понимаєте? Уже все, туди вже процеси всі нарушені. Волога в неї не поступає і все. Вона просто здихає потихеньку. От. Ну вона зате тримається на, на гронки, да? І от про, про, проходять і кажуть, ціла, ціла, ця веде, витримує, який витримує, вона тріснула перша. От. Просто процес сам довше затягується. Я ж говорю, коли йде волога, вона починає. Перший раз я замітив на лівій загорулька після трьох-чотирьох днів доща, і отаке все, вона тоді починає осипатися, падати. Оце, підгниваєш тут уже потихеньку. А якщо ще волога, ще швидше загнива. Оце такий скритий тріск, самий поганий. Оїдіум, якщо сідає незамітний, тільки-тільки єлі-єлі, от коли плодоножечки починають жовтіть уже там або коричневіть, це вже на гронках, на самих этих плодоножках вже оїдіум. І, естественно, він же і на ягодах уже. То теж допомагає, якби оїдіум допомагає теж тріску. І ось я покажу на цій своїй гібридній формі конкретно, скільки днів тягнеться цей тріск. Тріск може бути різний. Коло хвост, отут на кончику, з кончика багато ягод, є з боків, є от хвостика от сюди в сторону. Ну, різний, різний тріск, це видимий тріск. От дубовський розовий, його теж хитрий тріск, я вже говорив колись, він тріскається знутрі ягоди, що проходиш, вроді ягода ціла, потім вже бачиш, коли з неї сок уже капає на землю. От. Тріски різні. А от на цій формі, оце ось, це моя гібридна форма була дуже, дуже красива.
Тверда, хрустка, ярко-червоного кольору, ну, казалось би, лялечка. Все. І от вона вже достигати почала, накопичувала вона цукор, вона вже була солодка, ну ще не зовсім. Тобто, і ще йшов процес накопичування цукру, і пішов різкий дощ. У мене участок під наклоном вниз. От. І сіянці в мене в траншеї. У мене в основному стоїть крапельний полив на сіянцях. Ну це не спасає повністю від тріска. Я держу там повну вологу, таку добру вологу. Включаю кап, крапельний і підтримую. То тріска такого, ну, не наблюдається. Він набагато зменшує тріск. От. Ну, повністю не защитить. Якщо е, вологи дуже багато або стоїть вода, там болото, то тріщить все. Немає таких форм, нікого не слухайте, немає ніякої, навіть дикарі самі ті погані, якщо буде стояти болото, потріскаються, згніють. Як не так трісне, значить сіра гниль моментально, ну там не спасете нічим. Тобто ідеалів немає зовсім. І це треба признати. Сильні зливи в період накопичування цукру, я ще раз підчеркну, іменно саме опасне в період накопичування цукру. Зелена ягода, напівзелена, не тріскається, вона в розмірі збільшується, вона не тріщить, вона росте. А вже коли цукор накопляється, вона вже не росте, і тоді вона саме більше тріскається. От оця форма накопичувала сахар, і вода збігала якраз там, ну саме більше їй попало, вона крайня була у мене, послідня якраз. І от вона почала тріщати. Ну, я не зрізав її, я побачив, що вже кабздець її на викидати, просто для інтересу оставив. Так вона дві неділі. Більше сильного дождя не було. Був там манюсенький такий несколько раз. Ну, він не грав роль, тобто землю він дуже не зволожував, чуть-чуть тільки зверху. А вона тріщала дві неділі. Я думав, може, хоч одна ягодка останеться. Ні. Ось остання он ще волога трошки ягодка. Ну, а то зелена недоразвита. Вона вже взагалі не виросте. От, тобто за дві неділі всі вони потріскались. Так як можна казати, після доща на другий день я пройшов би да, і сказав, о, це не тріскається. Да? Ну, зрозуміло, я думаю, да, всім. Так що от показують ролики, ну, ну це брехня. Повна брехня.
Давайте зовсім їх або не показувати, або розказувати правдиво, що воно може тріщати для того, щоб показати все, все правдиво. Я ж не можу теж. Це кожну, кожну форму, так як у їх різні, різні строки достигання, це кожну форму треба, щоб вона попала під екстремал. Одна сьогодні закінчила набирати цукор, а друга через два дні або через три дні. І для неї опасний дощ. От треба всі ці форми поставити в рівні умови. І тоді тільки можна сказати, що це тріщить, а то не тріщить. Ну це просто нереально зробити. Тому давайте не розказувати, що те тріщить, а те не тріщить. Тріщить усе. Усе. Одні менше трошки, другі більше. Одні на другий день тріщать, а, а некоторі можуть починати тріск з четвертого дня, з п'ятого. Бо в їх шкурка трошки тягнеться, а далі перестає тягнутися. І коли волога продовжується, і вона тріскає. Тобто тріскається всі. Я ж показував колись года три назад у нас лили дощі сім чи вісім днів підряд. Там бувало з промежутком один день. А то лист не просихав, не то, що земля. То тріщало все. Перші дні там видержував подарок Несвітая, Ластівка, Павловська, я ж це показував. Хто саме позже, там після п'ятого доща тріщав. От. Ну, все потріщало. Тобто ідеалів немає, все залежить від ємкості вологи. Як буде зволожений ґрунт і скільки він по времени буде продовжуватись. От і все. А оцей тріск, я вважаю, що дуже він хитрий такий і дуже коварний. Воно вже все. Вже вона вроді от упруга вже, а вже мікротріщини пішли. І от як свої гібридні форми я провіряю. Якщо тільки починає тіряти ягодка тургор, все, у неї мікротріщинка коло хвостика вже є. Вона ось, ось вона вже м'якне, а її незамітно. Ось. А мікротріщини вже все. Вона вже тіряє вологу з самої ягоди. Оце самий такий хитрий, опасний, коварний тріск. І те, що кажуть, там ізюмиться, яке ізюмиться? Вона потріскалася і капздець. Пішов дощ, вона згнила. Це треба визнати, що дощ для винограда в, в період накопичування сахара, сильні зливи оці, це ну, трагедія для винограда самого і трагедія для виноградаря. І не піддавайтесь емоцій, або теплиці стройте, або пленками є, накривають виноградарі зверху, щоб лист не мочило ягоду, і ґрунт застилають плівками. Ну, таким способом примітивним ще захищають. Так що прийомів різних багато. Ну, не питайте ілюзій, що якісь ягоди не тріщать. Ще раз кажу, тріщить усе.